Чи можна заправити електрокар соляркою? Чим ми наповнюємо кожен день наше серце? Про це сьогодні в програмі «5 хвилин для змін». Чим ми наповнюємо себе? Ми шукаємо речі, які можуть заповнити нашу пустоту у серці та думках. Рідко, коли ми замислюємося про те, що наш розум споживає протягом дня, ми дивуємося нашим слабкостям. Музика, фільми і контент, який ми споживаємо, про що він? Ми можемо помітити, що речі, які колись були неприпустимими, тепер вважаються нормальними. Світ сьогодні переповнений брудними жартами і поганими прикладами. Наш фільтр, який розрізняє чорне і біле, починає робити ці речі сірими. Хіба це погано? Це ж всі дивляться. Я не один слухаю таку музику. Нічого не станеться. Такими словами ми заспокоїмо себе. У Біблії ми можемо прочитати такі слова. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста. То чи правда те, що я дивлюся, слухаю та ігри, які граю, не впливають на мене? Якщо ви так думаєте, то помиляєтесь. Інколи можна навіть помітити звички чи реакцію, яку ми несподівано запозичили в якогось персонажа фільму, або коли пісня не виходить з нашої голови, або коли ми декілька годин підряд просто скролимо стрічку новин у соціальних мережах. Чим у такому випадку ми наповнені? Звернімо увагу ще на один цікавий текст зі Святого Письма. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі? Якщо наше тіло – це храм Святого Духа, то чи маємо ми харчуватися нездоровою їжею, дивитися фільми жахів, навіть просто не звертатися цілий день до Бога? Якщо ми будемо наповнювати себе такими речами, то що зможемо принести у цей світ? Те, що ми даємо нашому серцю, те й отримують люди навколо. І якщо заповнити його всіляким непотребом, то як там залишиться місце Богу? Друзі, є дуже хороше порівняння нашого серця з домівкою. Якщо там кожен день буде брудно, безлад тощо, то Дух Святий витратить багато часу, щоби навести там лад. У нього не залишається часу для проповіді через нас для інших. Він витратить весь час на прибирання нашого власного серця. Хіба так повинно бути?
Можливо, це просто метафора, але як влучно вона описує цей стан. Ми – це світло, але яким воно буде, якщо наше серце переповнене брудом? Господь тихо спостерігає і дає випробування, щоб ми не згасли. Він дає нам шанс стати білими, як сніг, та нести світло у світ. І тільки за нами вибір, чи будемо ми фільтрувати своє життя, чи ні. Ми не можемо поїхати на електрокарі, якщо якимось чином зальємо туди солярку. А щоб це зробити, то потрібно дуже постаратись. Від цього машина може хіба зламатись, і яку ціну ми будемо платити за цей ремонт? Хіба Господь хоче, щоб ми зламались? Однозначно ні. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу. Ти, Господи, визначив для нас, яким має бути наше життя. Допоможи, Господи, нам у нашому щоденному житті славити і величати Тебе, нашого Бога, Творця і Спасителя. Благослови нас в цьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, приділяємо час небесному і вічному, а не земному і непостійному.